Доброго всім дня! Ви на каналі All About All, і сьогодні будемо розглядати русла річок на дні Атлантики. Так, сьогодні я пройдуся по північному березі Атлантики з боку Європи, і почнемо ми з Гібралтара. Хто не в курсі, Гібралтар – це протока між Африкою і Європою, котру в древності називали Геркулесові стовби. З нею пов'язана легенда про те, як Геркулес, великий герой древніх грецьких міфів, добрався до кінця світу і, аби позначити його, встановив там дві колони, за котрими нібито більше в світі нічого немає. Але подивіться, що в нас тут є. А маємо ми тут річечку, яка витікає від західних берегів Португалії, і спустившись по цьому каньйону вниз, ми бачимо, що він досягає тих же ж самих чотирьох тисяч метрів нижче рівня моря. Ну що ж, продовжимо шукати. Зараз ми спустимось трохи південніше і побачимо інше русло ріки, яке має продовження на дні Атлантичного океану. Як ви бачите, тут ріка підводна спускається вже дуже-дуже різко вниз. Це не так, як в Сполучених Штатах Америки, чи, наприклад, в Індійському океані, де вона дуже плавно переходить в типову структуру рівнинної ріки. Ні. Тут у нас, очевидно, підводні гори. Ну що ж, помаленько продовжимо нишпорити по морському дну біля берегів Португалії і Іспанії. І так, як бачите, каньйонів тут вистачає. Дно тут чомусь відскановано досить погано. Чесно кажучи, я чекав, що європейське дно буде відскановано набагато краще. Ну, але маємо, що маємо, а маємо невеличкі каньйони. І їдемо ми на північ до берегів сьогоднішньої Британії. Як ви бачите, Британія явно цікавиться своїм шельфом куди більше, ніж Іспанія. Тому що подивіться на якість відсканування берегів шельфу біля Британських островів і порівняйте його з тим, що ми бачили, що воно біля іспанських берегів. А тепер подивіться на ось це русло древньої ріки. Тут уже нікуди не дінешся, тут просто чітко і ясно видно, що це річка. Вона має невеличке продовження далі, але його дуже погано видно. Тут його видно куди краще. Що ж, підемо в Північну Атлантику, спробуємо подивитись, що в нас там робиться. Як думаєте, будуть у нас там річки чи не будуть? І правильна відповідь буде, само собою, не будуть. Ну, принаймні, їх не видно на цьому скані дна. Бачите, я тут пробую вам показати, що на морському дні близь берегів Північної Британії знаходяться такі об'єкти, котрі могли бути на поверхні океану ще не так давно. Наприклад, в часи останнього льодовикового періоду, як і весь простір між Британією і Норвегією.
Бачите, від Норвегії фактично не протікає річок, бо Норвегія і так високогірна країна. В Скандинавії, само собою, немає великих річок, але ми тут спостерігаємо дуже цікаві сліди сканування, які були зроблені невідомо навіщо, ще й в такому-то регіоні. Північна Атлантика взагалі скупа на деталі підводного рельєфу дна, але навіть тут помітно, що русла невеликих гірських річок все одно зробили сліди в шельфі і опускаються на ту ж саму глибину три з половиною — чотири тисячі метрів нижче рівня моря. Цікавий нюанс в тому, що в часи останнього льодовикового періоду, по ідеї, весь північ нашої планети був об'єднаний між собою. Як територією Берінгія між Азією і Америкою, так і прильодовиковим шельфом між Європою і Америкою також. Як бачите, структура дна досить цікава. Якщо ми наблизимось ближче до розлому на центрі Атлантичного океану, то ми зможемо побачити досить цікаві об'єкти, підводні гори, швидше за все вулканічні, які колись так само могли бути островами ще не так давно. Глибина тут он, сотні метрів нижче рівня моря. Існують же ж легенди, наприклад, про казковий і надзвичайно багатий острів Хай-Бразіл, який просто зник в нікуди. Існує версія, що країна Бразилія отримала свою назву саме від назви цього острова. А можливо, десь тут є і древня, нікому невідома Атлантида? Хоча це навряд чи. Мало хто з вас знає, можливо, ніхто взагалі не знає. Але сама назва ацтеків була Ацтлан. І вони знаходились саме за Геркулесовими стовбами. Ну що ж, на сьогодні це все. Як бачите, Атлантика бідна у нас на підводні річки, набагато більше їх після Америки. Тому дякую всім за увагу, хорошого всім дня. Дивіться мої ролики.